Отже, Fire Maple випустили найлегшу в світі інтегровану систему, яка в мінімальній комплектації важить лише двісті сорок грамів. І оскільки це Fire Maple, а не Jetboil чи ем ес ер, то ціна її теж відносно невелика. В роздріб вона коштує дві тисячі п'ятсот гривень, з промокодом буде десь на двісті на двісті п'ятдесят гривень менше. Щодо ваги, до речі, то в неї насправді близьких конкурентів особливо немає. Може, пам'ятаєте, колись існувала система Jetboil Sol-T, яка могла конкурувати з системою теперішньої Fire Maple, називається вона Quickboil Pro. Але Jetboil Sol-T не продається на ринку вже років так з десять, мабуть. Тобто, якщо ми беремо дійсно найлегші інтегровані системи, які заточені на зниження ваги, то це на сьогоднішній день абсолютний рекордсмен. Я нещодавно повернувся з Карпат, де користувався цією системою і вже маю вам що розповісти. Але, як завжди, давайте почнемо з комплектації. Отже, що ми отримаємо в комплектації з цією інтегрованою системою? Не чашки, то я ще не розбирав свого карпатського походу. Отже, ми отримаємо отакий пальничок одразу з байонетом, яким він кріпиться до казанка. Отримаємо одразу в комплекті титанову підставку під газові балони. Зауважте, не пластикову, а саме титанову. І то був теж мій комплект для мандрівки, і казанок, де теж є друга частинка байонету, до якої буде і кріпитись пальник. Зараз покажу, як це робиться. Також в комплекті виробник кладе мішечок сітки, який я ніколи не розумів, бо сітка не захищає від пошкоджень, вона є прозора, краще була тканина. Але все одно круто, що він є, бо він також може допомогти з організацією різних речей в вашому рюкзаку. Але повертаємось до казанка і до пальника. Зазвичай всі інтегровані системи кріпляться таким чином, яке вигадав Jetboil ще дуже і дуже давно. В нас є вирізи на казанку, в нас є такі напівсфери на самому пальничку, і ми співставляємо ті напівсфери з вирізами на казанку, провертаємо всю систему, і казанок вже жорстко закріплений до пальника. В новій системі Fire Maple Quickboil Pro конструкція кріплення дуже схожа. Це теж байонетне кріплення, але пальник, на відміну від систем Jetboil, не огортає казанок, а навпаки казанок огортає пальник. У нас тут також є виступи на самому пальнику і є гнізда для посадки цих виступів на казанку. І на казанку, до речі, є позначки, де саме треба підставляти виступи пальника, щоб все сіло на своє місце. Вставляємо, повертаємо, і система теж є жорстко закріпленою, можна її переставляти як одне суцільне ціле, тобто по своїй суті це дійсно повноцінна інтегрована система. Чому ж в моєму голосі ви тоді не бачите такого абсолютного захоплення, яке зазвичай з'являється, коли я дивлюсь на дійсно гарний продукт, який є рекордсменом в своїй сфері? Справа в тому, що ця інтегрована система, незважаючи на всі переваги, а переваг вона має добрий набір, відчувається мені проти...
Відчувається мені прототипом. Таке відчуття, що це виробник хотів показати свою ідею комусь, що він собі задумав, але врешті-решт люди одне одного не зрозуміли, і та ідея в такому початковому вигляді потрапила на ринок. Але перш ніж я буду сварити її, давайте таки поговоримо про переваги. Отже, казанок – це, мабуть, найсильніша фішка цієї системи, і насправді її казанок зроблений з казанка Fire Maple Petrel G три. Бо і ручка точно така сама, яка жорстко кріпиться і в відкритому, і в закритому положенні, і в закритому положенні вона при тому утримує кришку, щоб з того казанка нічого в нас не повилітало. І сам казанок має точно такий самий діаметр і точно такий самий внутрішній об'єм. По суті, що в ньому змінили, це тільки сам радіатор і кріплення до пальника, а все решта в казанку лишилось таким самим. В нас є мітки об'єму, які, до речі, читаються зсередини. Єдине, тут мені не подобається, що зробили нуль два, нуль чотири, нуль шість, а не зробили проміж них нуль три і нуль п'ять, за які я був би дуже вдячним. В нижній частині казанка, там побачите, ховається всередині радіатор, точно такий самий радіатор, як і на казанку Fire Maple G три. На нагар не зважайте, то я грався зі спиртом, і спирт був не дуже вдалий. От і той радіатор відповідальний за те, що ця система насправді є досить ефективною. Кришка цього казанка теж в основі своєї то є кришка казанка Fire Maple G три. Єдине, що поміняли, то це ручку. Тут вона була товстішою, більшою і знизу не мала ніяких кріплень. Тут її зверху зробили зовсім-зовсім тоненькою, але ще робочою. Водночас знизу є кріплення, за які та кришка може кріпитися на казанку, якщо вона вам в даний момент не потрібна, а десь її покласти, приміром, неможливо через бруд чи ще якісь причини. Але вже досить хвалити казанок Fire Maple, давайте спробуємо похвалити його пальник. Пальник я насправді можу похвалити хіба що за його вагу і за таку новітню систему кріплення цього пальника до казанка. Такого раніше ніхто не робив, і Fire Maple молодці, що вони експериментують. Плюс мені подобається, що вони взяли приклад з пальників Сото і роблять тепер дві гумки на своєму пальнику. Одна внутрішня, як і завжди було на пальниках, і одна зовнішня. І ще одна перевага цього пальника – то його базова вітростійкість. Якщо вітер буде сильним, то цю систему ніщо не врятує і ви в ній нормально закип'ятити воду не зможете. Водночас, якщо вітер буде вельми помітний, але ще не дуже сильний, то насправді час закипання і витрата палива у випадку цього пальника зміняться зовсім небагато. В той час, як на Jetboil Solti різниця в закипанні вже буде помітною. І на цьому насправді закінчуються всі компоненти, які я можу похвалити. Тепер будемо говорити про недоліки і про ті моменти, через які цю систему я наразі називаю прототипом, а не готовим продуктом. Почнемо з того байонетного кріплення, яким пальник кріпиться до казанка.
Отже, вони зробили окрему сталеву деталь, мабуть, для того, щоб не спалювати алюміній в цьому кріпленні, але так як вони її зробили, то виглядає просто гаражною роботою, а не фабричним виробництвом. По-перше, коли цей казанок до мене приїхав, то кожна з цих заклепок має, мала свою форму, і з деяких з них стирчали гострі елементи. Відповідно, і стійкість цієї системи страждала, бо та, тут в нас і так казанок сходиться конусом, а то ще й заклепки не давали його нормально поставити. І тими гострячками можна було пошкодити спорядження десь в себе в рюкзаку. Тому, якщо ви придивитесь, ви побачите, що я надфілем трохи над тими заклепками попрацював, і тепер вони виглядають гарно і нічому не можуть зашкодити. І так само недоробленим був момент з отворами під кріплення пальника, бо коли пальник вставлявся всередину, він вставлявся зі страшно неприємним звуком, і він там блокувався, коли нагрівався. А сталося це через те, що коли робили штампування цієї деталі, то не позабирали жодні залишки і жодні заусенці. І через те, коли вже система нагрівалася, неможливо було абсолютно зняти казанок з пальника, єдине, що разом з пальником скрутити його з балону. Ну і загалом, якщо ми подивимось на те, як ця деталь прилягає до алюмінію, вона теж виглядає досить дивно. Тут в нас великі якісь запаси. З іншого боку, таких запасів начебто немає і все сидить гарно. І оця непостійність ніяк не відгукується мені фабричним виробом. Це мені відгукується якраз гаражним прототипом, над яким треба було ще трохи попрацювати. Зауваження щодо кріплення не оминають і пальник. Тут скоріше причина в невеликій товщині металу, який використали для кріплення. Через що інколи, коли цей казанок повний, ти його десь ставиш і трошки з більшою силою натискаєш на пальник, то ця деталь викривлюється, і її треба поправляти назад. І на мою думку, в ринковому виробі не може бути такого, щоб так легко можна було вигнути одну з деталей, одну з основних деталей, яка є кріпленням між двома великими частинами цієї системи. Я не скажу, що це відбувається повсякчас, але час від часу, коли я розкручую систему, я бачу, ага, ця корона зігнута, мені її треба поправити. Поправити її не складно, але, по-перше, це знову ж таки неуважність виробника до виробу, недороблений виріб, мабуть, треба було робити якісь ребра жорсткості, щоб такого не траплялося. А по-друге, в будь-якого металу є втомлюваність. Рано чи пізно, коли ви будете гнути його туди-сюди, він таки десь може тріснути, і система вийде з ладу. Скоріше за все, це станеться з роками, роками і роками, але все одно мені б хотілося, щоб навіть такі моменти в виробах такого виробника, як Fire Maple, який має величезний досвід, все-таки були продумані більше. Мандруємо далі недоліками пальника. Отже, наступний недолік – це відсутність редуктора. За цим пальником ви маєте уважно слідкувати, і якщо, приміром, на вулиці гарна погода і у вас повний балон газу, то не відкривати його наповну, бо ви будете мати надлишкову витрату газу, який просто буде вилітати в навколишнє середовище і не буде прогоряти в вашій системі. І ви будете відчувати цей запах недогорілого газу. Ще один наслідок відсутності редуктора – це шум при роботі пальника. Я зараз запущу і свою систему Jetboil Solti, щоб ви почули, як працює вона, і потім запущу цей пальничок Fire Maple, і ви почуєте, наскільки голосно працює він. Я знаю, що не для багатьох з вас шум роботи пальника є визначним фактором, який вирішує, чи вам купувати, чи не купувати той пальник, але я завжди повторюю, що коли я знаходжуся десь на природі і працюю з пальниками, у мене вже п'єзопідпал тут відгорів, то мені важливо, щоб вони були не голосними. Мені важливо, щоб я міг надалі спілкуватися з тими, хто знаходиться поруч, і не особливо відволікався на те, скільки шуму видає мій пальник. Оце система Jetboil Solti на її максимальному полум'ї. Я можу спокійно говорити щось вам, і особливо ви її не чуєте. Тепер я закриваю її і вмикаю пальник системи Fire Maple Quickboil Pro. Він працює значно голосніше, як і будь-який маленький пальничок-свисток без редуктора. І цей момент мені в ньому також не подобається. З пальником то наразі все. Тепер давайте подивимось на той елемент, який я взагалі не можу похвалити. То є титанова підставка під газові балони. Точніше, як не можу похвалити? Я можу похвалити, що вона є легшою на буквально пару грамів за пластикову підставку, але проблема в тому, що вона є нефункціональною, або мені попався якийсь бракований варіант. Отже, по-перше, ця підставка титанова, коли ми розкриваємо її, стає абсолютно пласкою. Вона всією своєю площиною торкається тієї площини, на якої стоїть, на якій стоїть. При тому підставка пластикова Jetboil зроблена дуже розумно. У нас є простір між її нижньою частиною і поверхнею. Тому якщо поверхня буде нерівна, то підставка все одно буде торкатися тієї поверхні тільки своїми трьома лапками і буде стояти доволі стійко. Якщо, приміром, в нас під цією підставкою з'явиться бодай якась нерівність прямо по центру, то вся система вже буде нестабільною. І як Fire Maple пропустили цей момент, коли вони створювали свою титанову підставку, я не знаю. Тут підказує логіка, що можна просто відігнути оці лапки і зробити їх під кутом, але насправді тоді розшириться кріплення для балонів, і балонів вона тримати вже не буде. Хоча, чесно кажучи, в моєму випадку, навіть коли нічого не підгинати, балонів вона теж особливо не тримає. Бувало неодноразово, коли я систему, коли вона закипіла, піднімав за ручку казанка, а підставка при тому залишалася десь внизу на камінні. Отак легко вона знімається. У випадку пластикової підставки Jetboil, щоб її зняти з балону, вам треба докласти немало зусиль. І випадково з балону Її зняти просто неможливо. Вона завжди на тому балоні лишається. А ця титанова підставка ледь не щоразу з того балону тікала. Тому я вважаю її в цьому наборі абсолютно нефункціональною, доки Fire Maple її не поправить. Але можна подивитись на це і з позитивної точки зору: ви залишаєте її вдома і економите двадцять три, здається, грами. І цього разу, ви не повірите, але я можу придертися навіть до інструкції цього пальника і до його упаковки. Отже, схоже, Fire Maple настільки поспішали цю систему випустити на ринок, що до самого кінця не знали, як вона буде називатися. На сайті в них вона називається Quickboil Pro, в той час як на упаковці пише Fast Cooking System. Само собою, що це не Cooking System, бо ми тут не маємо доброго регулювання полум'я. Це добре їй пасує назва Quickboil Pro. Але Fire Maple до самого кінця не знали, яка то назва в неї буде. А щодо інструкції, то на самій першій сторінці інструкції вони малюють, як цю систему можна скласти разом для транспортування з балоном на сто десять грамів. Але фішка в тому, що ця картинка є неправильною. Якщо ви саме так будете ці деталі складати в казанок, то система не складеться і ви не зможете закрити кришку. Давайте спробуємо зробити все за рекомендацією виробника. Отже, ми беремо спершу казанок. В казанок ми вставляємо балон на сто грамів. Далі ставимо підставку вже зі згорнутими лапками і складаємо каз-, складаємо пальник. І в результаті той пальник буде стирчати над верхньою частиною казанка, і само собою, що кришку ми вже жодним чином не закриємо. Як насправді треба все складати, щоб воно разом з балоном помістилося всередину казанка? По-перше, балон треба перевернути, перевернути до гори цапки. По-друге, підставку для газових балонів треба одягнути отаким от чином на пальник і вже разом з ним складати її всередину казанка. При тому вам ще треба буде трохи з нею погратися, щоб вона дійсно не виглядала за казанок, і тоді вже зможете ви закрити кришку, закрити верхню ручку і таким чином транспортувати систему. Але я завжди раджу не складати балон всередину системи, тому що балон — це і так є одна єдина одиниця, яка в рюкзаку жодним чином не постраждає. Насправді краще в цю систему складати ваші горнятка, туди легко помістяться два горнятка, запальничку, яка вам буде необхідна, бо тут у нас немає п'єзопідпалу, і решту деталей цієї системи. А балон переносити в наплічнику окремо. Якими будуть мої висновки про систему Fire Maple Quickboil Pro? Мені здається, що на ринку їй буде складно, і коло її шанувальників буде дуже і дуже вузьким. Бо як інтегрована система, як на мене, в цьому виконанні вона має забагато недоліків і вона не є суперзручною. Хоча, до речі, мені з нею в загальному працювати сподобалось, єдине, що оця підставка геть погана і трошки не подобається мені її шум. Але якщо вже наша мета є максимально економити вагу, для чого, власне, ця система була вигадана, І якщо нам не обов'язковим є жорстке кріплення між казанком і пальником, то в нас з'являється купа інших, цікавіших, дешевших, легших, вітростійкіших і ефективніших варіантів. Ми просто беремо казанок Fire Maple G три, який був взятий як основа системи Fire Maple Quickboil Pro, і до нього підбираємо пальник з огляду на те, що є пріоритетом в нашій кухні. Якщо мінімальна вага, то беремо пальничок B R S три тисячі T, в ньому трошки підгинаємо лапки, щоб вони стояли радіально, щоб вони підходили під пази в дні цього казанка, і ми маємо суперкомпактну і суперлегку систему. Якщо хочеться плавного регулювання, зменшення шуму, ефективності, вітростійкості, то беремо пальник Campingmoon X D два F, до нього докуповуємо ще один китайський пальник суто заради трипелюсткової підставки, яку переставляємо на Campingmoon. Той пальник дешевий, то можна так зробити. І в результаті наша кухня буде одночасно і майже безшумною, і ефективною, і комфортною в користуванні, і не буде поступатися системі Quickboil Pro своєю ефективністю. Водночас я б не хотів, щоб Fire Maple спинялися на цьому і переставали вдосконалювати цей напрям. Мені здається, що потенціал в нього є величезний, але наразі я не готовий його радити. На тому на сьогодні в мене все. Тепер цікаво почути ваші думки про новинку. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо!